Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні ось бачимо датчик положення кузова. Ось вибило ошибку по правому датчику. Ну, я знав, що тут провода якісь. Ну, ось отак на колхозив. Треба сьогодні неділя, а всю послідуючу неділю не буде коли. Зараз я покажу на планшеті, яка була помилка. І постійно горіло, піднімається машинка. Я проїхався по трасі, був сніга було багатенько. І камінням, видно, відбило цей провід. Я знав, що він тут переломаний. Зараз ми його постараємося. Отут все продув, бо було все ржаве. Там всередині теж воно попродував, бо було все таке в нальоті тут такому зеленому. Як мідь ото окисляється. Я його все прочистив, продув. Зараз так само заклею. Тут попробую ізолентою добре замотати все і соберу його. Ну, треба в ідеалі було фішку нову купувати. Ошибку зараз покажу. Я зараз тут замотаю все ізолентою по одиночці. І так що, може бути, ще й в оцих фішках треба дивитись по пневмоподвісці. Оці всі фішки виковирювати, піднімати, дивитися, щоб тут не було окислу. Вони ж як так цікаво їх поставили, нічого б їх поставити вниз, типу, щоб вода сюди не попадала. В них поставили вверх, щоб туди вода попадала. Собираємо зараз, мотаємо ізолентою. І так, уже поставив колесо, зажав все. Зараз покажу. Он я його тако зробив це все. Та так просто накинув ізоленти, підмотав та і все. Ну, там особо показувати, там нема що показувати. Ось таке ось, о. Бачимо, ізолентою все заізолірував. Не бачу, куди камеру направляти. І зараз підсоєдинимо планшет, йдемте в салон. Подивимося, що тут у нас по ошибках. А, зараз попробуємо завести двигун. Так. Під'єднали наш роз'єм. Вон лежить. Зараз так, локальна діагностика. Вмикаємо запалення. О, машинка не світиться, тухне. Ошибки нема. Зараз під з'єднання Ауді.
Ауді. Підключення. Так, є. Покажу вам, як воно це трішечки. Може, комусь цікаво буде. Зараз загрузка пройде. Так, підключилося. Ну, треба список всієї системи. Бачимо, вчора я приїхав, було друге положення. Під'єднали датчик. Раз, два, три. Третє положення стоїть. Тобто, бачите, воно неправильно навіть коректувало. Знов підключення. Так, система. Це, діагностика. Система регулювання дорожнього просвіта. <clears throat> Трішки підхрип, простудився. Зараз, зараз. Так, є. Нажимаємо ОК. Чтение. Читання кодов. Так, передній датчик дорожнього просвіту. Так. Тепер вона, ця ошибка не удалялася. Тепер удаляємо її. Очистка, все, вона удалилася, тепер у нас чисто. Попробуємо завести двигун. Так, завівся у нас двигун. Як бачимо, тут нічого не світиться. Машинки в нас ось тут не мигає. Тут теж, тому що я замітив, що передок стоїть вище, ніж задок. Бачите, із одного провода. Їх треба всі, мабуть, скинути клеми. Це де на колесах стоїть ззаді і спереді, і всі почистити. Попробуємо опустити. Так, машина в нас, як бачимо, опускається. Все, буковка Т, бачите, нижче, нижче номерний знак, воно нижче, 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 нижче. Так, машина в нас все опускається, ще мигає. Ну, проблем немає. Быстро опускається. Быстро, проблем ніяких нема. Так, і ще раз. Чтення кодов немає. Все, друзі. Ось такий маленький ремонт. Я думаю, що треба всі, мабуть, датчики підняти буде і провірити, тому що виходиш, то вона спускає. Быстро ось. О, компресор включився. Качає компресор. Кстати, ця машина сама дату виставляє, оця антенка загорається, акумулятор скинув, дату і время сама. Тільки время у нас зараз 10:51, а тут чогось 9, ну, десь на час різниця. Так що, друзі, все, кому понравилось, ставимо лайк, підписуємося. Я не забираю ваш час. Коментар, лайк, підписка за мою працю. Всім дякую.
Ну, отремонтував пневму, там провод отпав з правої сторони. Ну, нормально вже. Бачу, воно вже кодов не существує. Пневма качає воно, бо передок стає вище. Так що інтересно, проїхав на двох лампочках, коли підсоединив датчик, показує три лампочки. Висота. Що все нормально робить.